Що я кладу в свою дорожню сумку? На початку просто хочу показати, як, поки я налаштовувала камеру, ця малявка вкрала мою резинку. Мирним шляхом я все-таки її забрала, тому починаю збирати сумку. В першу чергу кладу воду, тому що я п'ю дуже багато і вода завжди має бути зі мною. Далі косметичка з косметикою, якою я буду фарбуватися плюс-мінус тоді, коли прокинусь, тому що ми виїжджаємо дуже рано. Ну і також беру свій гаманець. З печенька я беру з собою одне солоне, інше нейтральне, а також беру м'ясні джерки. Останнім часом мені набагато спокійніше їхати, коли я знаю, що їжа є у мене в сумці. Беру освіжуючий спрейчик, розчіску, а також кладу змінні велосипедки. Блиск для губ, а також, власне, та резинка, за яку ми з Марсом ледь не побились. Також завжди в моїй сумці мають бути наушники, хоч цього разу я буду виконувати роль штурмана, але все одно беру їх в сумку. Ну і також павербанк та зарядка до нього. Моє улюблене тріо – це антисептик, сухі та вологі серветки. В красивому мішечку мої улюблені окуляри. Згадуємо про те, що потрібен паспорт, і не забуваємо взяти його з полички. Освіжуючий спрей для обличчя, а також жуйки для свіжого подиху. Таблетки на всі випадки життя у цій прекрасній таблетниці, і можна застібати сумку. Наверх також застібаю свій улюблений рожевий крабик. Я в дорогу готова, а Марсюха залишається вдома.